Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Добрий день, шановні друзі! Вас вітає екологічна агітбригада
Екодія!
Злазненського ліцею Оломінської територіальної громади.
Ми діти планети Земля. Нас цікавить,
Життя лісу і поля, степу і водоспаду.
нас зворушує,
Схід сонця і спів птахів.
нас турбує,
Стан повітря, яким ми дихаємо.
Вода, яку ми п'ємо.
Земля, на якій ми живемо. Нас об'єднує.
Віра в те, що ми здатні зробити нашу землю прекрасною. І нашим девізом є слова.
Нехай земля квітує всюди, планету збережімо, люди.
Тож бережімо одну із найпрекрасніших планет – нашу землю.
Ми віримо в силу кожної дії. Ми команда, яка змінює світ навколо.
Яка обирає берегти природу.
Озеленювати планету.
Не забруднювати навколишнє середовище.
В наш час на планеті існує надзвичайно багато проблем, а одна із найважливіших – охорона навколишнього середовища. І перед людством, як ніколи, стоїть питання – бути чи не бути життю на землі.
Проблема навколишнього середовища стала темою віку. Але сьогодні наша земля зруйнована важкими металами, нітратами, отрутохімікатами. Десятки тисяч гектарів землі зруйновано радіацією Чорнобильської А Е С.
Проте лісові масиви не охороняються так, як слід.
В якому стані вода, скажемо прямо, в плачевному.
На жаль, у світі майже мільйон видів рослин і тварин зникли безслідно.
Історія воєн – це історія знищення природи.
Природа, яка й так ледве трималась під тягарем людської байдужості, тепер страждає від нових ударів. Екологічна криза під час війни – це подвійна загроза.
Лісові масиви, які століттями очищали повітря, страждають від пожеж.
Річки, що давали життя, отруєні відходами війни, пальним, маслом, важкими металами.
Поля, які годували людей, тепер сіяні мінами. Тварини, які раніше жили в тих місцях, тікають або гинуть.
Птахи, які завжди приносили весну, більше не співатимуть, їхні крила обпалені полум'ям війни.
Війна стала екологічною трагедією не тільки для великих річок, лиманів, Чорного моря. Вона завдала шкоди і малим водоймам.
Зруйновано економічні станції.
Прийшов час, коли природа вже не може віддавати, коли вона волає, кричить.
Людино! Захисти!
Збережи!
Врятуй!
А це значить, що людина все більше заганяє природу в тупий кут. І якщо людство не знайде виходу з такого стану, воно припинить своє існування.
Ми можемо переконатися, що екологічні проблеми актуальні не тільки в світових масштабах, що вони тут, поруч.
Забруднені річки.
Гори сміття.
Вирубані ліси.
Вирішувати їх – наше завдання і обов'язок.
Що ми повинні робити?
Глянь у поле, глянь у гай.
Думай, дій, допомагай!
Ліс рубають, захищай.
Думай, дій, допомагай!
Плаче річка, виручай!
Думай, дій, допомагай! Смітить хтось, забороняй! Думай, дій, допомагай!
Дим заводів не дрімай.
Думай, дій, допомагай!
Чистий подих вимагай.
Думай, дій, допомагай!
Поспішай!
Охороняй.
Не стогни!
Не нарікай!
Ти нікого не чекай.
Думай, дій, допомагай!
Наша екологічна агітбригада
Екодія!
активно бере участь у збереженні та охорони навколишнього середовища. Залучай всіх небайдужих.
А ви з нами давайте разом!
Ми намагаємось розв'язувати екологічні проблеми нашої місцевості.
Ми екологічна агітбригада, і сьогодні ми говоримо про спільну сміливість у боротьбі за чисту планету.
Ми однієї сміливості.
Гаслами справу не виправиш. Що ми робимо?
Ми багато докладаємо зусиль, щоб від біди природу врятувати.
Екологічну стежку ми створили, на ній об'єкти під опіку взяті.
Розвісили шпаківні, годівниці, у озелененні активну участь брали.
В селі відновлюємо криниці, що всі джерельну воду споживали.
А для очищення повітря ми акцію «Зелена весна» мали, коли у нашому селі дерева дружньо ми саджали.
Про чисті береги ми дбаємо і територію навколо прибираємо. Для нас важливі ріки, озера, луки і поля, бо це все рідна наша є земля.
Я народилася для того, щоб жити.
Чистим повітрям дихати і чисту воду пити.
Я народилась, щоб купатись в чистій річці.
І босоніж бігать по піску й густій травичці.
Я народилась, щоб жити на землі, як всі дорослі діточки малі.
Бо вся земля великий спільний дім, і нам у ньому жити всім усім.
Там, де моря і ріки з природою навіки живе в гармонії уся земля. Трави ростуть шовкові квіти, всі веселкові в дитинстві бігали там, ти і я. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, ріки і поля, це моя земля, Українка я, сила це моя, бачить вся земля, що незламна я, знаєш ти і я, це наша земля, збережемо все, що дає вона, ріки і поля, це моя земля, зберегти її маєш ти і я.
Ми повинні встигнути.
Ми хочемо жити.
Зберегти природу.
Ми маємо зупинитися.
Врятувати землю, поки що не пізно і можемо щось зробити.
Земля кличе до істини, земля надіється на нас, і ми її не підведемо.